Вітаю всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Сьогодні у нас в гостях Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція».
Вітаю вас і глядачів Херсону Плюс.
Анатолій Степанович, ну, спершу питання, звичайно, про мету візиту на Херсонщину в цей спекотний серпень. Що ви приїхали подивитися у нас?
Якщо коротко, отпуск при часі, поїхав на моря, Одеса, Миколаїв, Херсон, а далі трошки північніше буде Запоріжжя, Дніпро, а далі потім ще північніше Харків, Суми. Ми працюємо зараз з людьми, оскільки розуміємо, що проблеми нікуди не ділися, треба пропонувати шляхи їх вирішення. Тому от можливість просто почути і пропонувати свої рішення. Зараз з вами.
Звичайно, в першу чергу хочу вас запитати вашу думку, вашу оцінку, з чим пов'язана та кількість чорного піару, яка зараз виливається відрами на Анатолія Гриценка. Це навіть побачили вже в Херсоні. Розумієте, довести в Херсон плакати кольорові, професійно надруковані анті-Гриценка і їх розклеїти по місту, ну це великі гроші.
Найбільша проблема не в тому, що це мочать мене, дружину, родину і так далі. Це за наші з вами гроші. Тобто той, хто заробляє своїми руками, своєю головою, він ніколи не буде займатися таким брудом, він вкладає в щось добре. Тобто це по своєму змісту, це насправді крадіжка. У нас з вами грошей. Це перше. Друге, мені їх шкода. От чесне слово, ви знаєте, ми спокійні, як удави. Я знаю, що от там на горі є людина віруюча, не обманеш. От потім йде просто нормально, спокійно. А хто це робить? Два штаби. Порошенки, Тимошенки. Чому? Тому що страшно. Тому що страшно. Вони знають, що світло, прозорість, правда, для них це страшно. Хтось втратить владу і доведеться віддати і піти під суд. І зі мною не домовляться. Відповідати доведеться. А хтось не отримає владу за підтримку олігархату, от і все. А за нами олігархів нема. От я зараз дивлюся вам в очі і в очі глядачам Херсону Плюс. Станом на сьогодні, от середина серпня вісімнадцятого року, в мене немає жодних зобов'язань ні перед ким із олігархів, які би не дали можливість зробити от те, що ми пропонуємо. А от нехай вони скажуть. І не скажуть. І тому їм страшно. А ми йдемо вперед. Давайте краще переключимося на теми, які турбують людей, тому що чим більше вони це роблять, <clears throat> тим більше вони нам грошей економлять насправді. Нам, нам не треба розміщувати свої борди, їх нема. Все в порядку.
Я прекрасно розумію, що це пов'язано з рейтингами, і е, ця війна рейтингів е, вже почалася.
В Україні, ну, зараз друкується, ну, майже щотижня нові якісь соціологічні служби видають нові цифри. Кому можна довіряти? Хто до соціології підходить професійно і взагалі, ну, це правдиві цифри, на, як, на них взагалі якось можна орієнтуватися?
Є служби, які показали за п'ятнадцять, двадцять і більше років свою чесну позицію. Є однодневки, які виникають перед виборами. Фахівці, журналісти знають. Чесно працює Київський інститут соціології, який очолює Паніотто. Чесно працює соціологічна служба Центру Разумкова, яку очолює Биченко. Значить, є група рейтинг, яку очолює Антипович. Є Соціс Балакирєва. Ті служби, які працюють вже давно і довго. От. Так, вони фіксують речі, які неприємні для чинного президента. Він там п'ятий. І пішов з гори аж до п'ятого, після Мальдівів. Треба ж було таке зробити, да? Люди в злиднях, а він поїхав за вісім днів п'ятсот тисяч доларів. Просто взяв так і викинув. Навіть якщо в тебе є, то це аморально. Аморально, коли людина не може вилікуватися, а ти показуєш такий от кіч, такі бандитські дев'яності, да? От. І вони справді показують реалістичність нашої перемоги, але ми від того не вилітаємо в космос. Це, повірте, ще більша відповідальність для нашої команди. Тому що перемога на виборах – це буде тяжко, це буде брудно, ми вже бачимо, ми пройдемо цей шлях. Головне потім. От люди зараз відчувають себе. От я по всій країні це чую і бачу, в безнадьогі, незахищені, стривожені, зневірені, принижені. Молодь їде масово, не бачить перспективи. Оці процеси руйнівні треба зупинити. Як? Ясна річ, треба піднімати економіку. Значить, треба не красти у владі, треба захистити права людей. Треба, щоб влада показала приклад моральний, чесний, зрозумілий. А для цього там не повинно бути олігархату. Олігархів взагалі не буде в країні. Крупний бізнес, будь ласка, створюйте робочі місця, платіть податки і спіть спокійно. Але ви не будете лізти, впливати на мої рішення, на рішення уряду, на будь-чиї. Це державна політика, це абсолютно інша історія. От вони цього не розуміли, тепер починають розуміти. Тому що ми з вами всі зараз декапіталізовані, тобто ми з вами всі збідніли. Ви як журналіст недоотримуєте, ваша вся компанія недоотримує, люди недоотримують гідної зарплати, пенсіонери гідної пенсії. Попробуйте будівлю, яку ми зараз знімаємо цей ефір, продати. Ви її продасте за копійки, а потім попробуйте її збудувати.
Попробуйте зараз продати от ті заводи, які створювались років тридцять-сорок за копійки, а попробуйте збудувати такий завод. Тобто нам треба просто підняти країну і її вартість в усіх сенсах цього слова. І це може зробити тільки чесна влада. Коли суд буде судом, коли і бідний, і багатий знайде собі захист, право свободи своєї власності. Коли поліція буде поліцією, коли ес бе у буде займатися контррозвідкою, берегти життя людей, а не кошмарить бізнес, не слідкувати за мною, не прослуховувати ваш телефон і так далі. Оці речі, цей стандарт задасть новий президент, тому що і прокуратура це його, і ес бе у це його, і глави обласних адміністрацій, і Нацбанк, і Міністерство оборони, і Міністерство закордонних справ. Абсолютно інша буде історія тоді, коли люди оберуть владу, яка працює чесно і прозоро, яка не прийшла туди набирать, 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 яка просто робить добру справу.
Пересічний українець насправді сприймає демократію як державу. Це принцип виборів від того, хто більше з'явився на телеекрані, хто більше вклав грошей в свою ж розкрутку там своєї кампанії. І від цього, ну, здебільшого і роблять вибор. Знов-таки без грошей, виходить, не переможеш в тих виборах, про які ви кажете. І Гриценка, виходить, теж не переможуть без грошей.
І так, і ні. Ви знаєте, ця історія довго продовжувалась. Ну, от подивіться зараз тисячі бордів по всій країні. Чиї ми знаємо, навіть не хочу називати. За чиї гроші ми так само знаємо, за наші з вами. От партіям виплачують, зараз загалом виплатили майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Ті, які в парламенті. Куди вони їх пустили? На рекламу. А чому не на партійне будівництво? А чому на вирішення проблем людей? Розумієте, ця фальш, вона починає відчуватися. І е, коли люди бачать, що тяжко, а тут борди, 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 то ставлять і інші питання, не тільки такі, як ви ставите справедливо, а інші, а звідки ці гроші, а для чого їх викидають? Розумієте? І тому, е, я думаю, те, що не вистачає зараз, це правдивості і довіри. Чи можна зібрати зараз купу грошей і кинути їх всі виборчі кампанії? Повірте, легко. Але я хочу, щоб так само, не тільки от в середині серпня, а й перед виборами я міг вийти і сказати, ми можемо зробити те, що ми обіцяємо. Ніхто нас, включаючи спонсорів виборчої кампанії, не змусить нас діяти інакше. От це непросто. Цей шлях пройти непросто, але я вам скажу, є плюси. От все більше зустрічається з підприємцями, з такими кріпишами, які говорять, мене дістало.
Я вам вірю. Я бачу, що ваша команда може працювати чесно. Зараз я плачу в судах першої, другої, третьої інстанції. Я плачу за всі дозволи, мене кошмарять за введення в експлуатацію і так далі, і так далі. От. Коли цього не буде, я можу підняти зарплату своїм працівникам. До рівня, що їм не треба буде їхати в Польщу. Тоді вони можуть працювати тут. Це вигідно мені, як власнику компанії, це вигідно країні, бо є робоче місце, ідуть податки. Тоді є чим платити пенсіонеру, чорнобильцю, афганцю, атошнику, мамі, яка залишилась там з дітьми і так далі. Тобто у людей все більше такого розуміння. І от станом на зараз ніхто не виставив ніяких умов. Розумієте, от такої ситуації я не відчував п'ять років тому. От зараз я її бачу. Приходять люди, які ніколи взагалі не цікавилися політикою. А вони кажуть, от приблизно таке, включають телевізор, а там іде мочать, і мочать, і мочать вас. Я включаю в машині музику, і туди проривається. Я дивлюся в інтернеті, в Ютубі якийсь фільм, і туди проривається. Я пішов до магазину, і там все обклеїли. І в мене виникає навпаки спротив. Ага, значить вони його бояться. Значить, треба таку людину підтримати, врешті-решт. Тому я вірю, що це реальна перемога, яка може бути, але для цього потрібна підтримка людей. Тут ви праві.
За вашим особистим відчуттям, скільки кандидатів, скільки штук кандидатів в президенти України у нас буде, і скільки мінімально коштує от така кампанія звичайного там Іваненка, який, у якого пройти шансів абсолютно ніяких?
Питання, яке ви поставили, воно не фантастичне. Я нагадаю вибори дві тисячі чотирнадцятого року. Моє прізвище Гриценко Анатолій. Штаб іншого кандидата, який переміг зараз, він зареєстрував Гриненка. Його прізвище стояло за алфавітом вище мого, першим. І навіть деякі члени моєї родини, відкрию секрет, помилилися, не там поставили галочку, побачили схоже прізвище і проголосували. І от таких, хто помилилися, виявилося приблизно сорок тисяч по країні, розумієте? Людину взагалі ніхто не бачив. Вона не вела жодної кампанії. Її просто зареєстрували тупо і все. Тому такі ігрища, вони від лукавого. Ясно, що так поводяться ті, хто не впевнений в своїй перемозі. Це оті наперсточники, які розставляють і дурили людей там в дев'яностих, от вони зараз дурять під час виборів. Яким буде список, я не знаю. двадцять, тридцять, п'ятдесят людей. Але ви знаєте, ну я думаю, що багато.
Тобто отак от багато.
Але е, це дуже швидко, от, вся піна випаде в осадок. Люди все-таки розумніші, ніж про них думають політики. Вони бачили кожного. І ключове, що б я хотів, щоб ми усвідомили, от дві речі принаймні. Перше, Мухи окремо, котлети окремо. От мільярдери і бізнес в сторону. У владі повинні бути ті, хто не йдуть туди заробляти. Тоді вони розуміють проблеми людей, і тоді вони готові вирішувати ці проблеми. Зараз ви говорите зі мною. Коли сяде тут Порошенко чи Тимошенко, будуть, мабуть, інші відповіді, правда? От я сам з Черкащини. У мене батько працював і слюсарем, і зварювальником, і водієм автокрана, і е, крокуючи екскаватора, і в шахті, і гірничим рятувальником. Людина робочої професії. Мама працювала прибиральницею в комунальному підприємстві, доглядала за дітьми. Я розумію, що таке труд. Як треба шанувати цей труд. От мені легко це розуміти. І більшість родичів зараз живе якраз в таких невеличких містах і селищах. Є інші кандидати, які літають в космосі, у яких величезні яхти, у яких вілли там в Іспанії, ще десь, офшори, зарубіжні рахунки, сліпі трасти і так далі. От як ви думаєте, хто відчуває людей краще? От це ж відповідь очевидна. Я хотів би, щоб люди для себе от зробили висновок. От мухи окремо, нехай собі там по офшорам, по сліпим трастам, а котлети окремо. Тобто нам треба оце усвідомити.
Дивлячись на Верховну Раду, ну, ну ніяк це не виходить. Тобто із чотириста п'ятдесяти, мабуть, чотириста двадцять – це бізнесмени або люди, які прийшли туди заробляти гроші.
Добре, ви сформулювали проблему. Я стверджую, немає проблем, яких не можна вирішити. Цю проблему, як ми її вирішимо? Перше, зміна виборчої системи. Не буде мажоритарки. Не буде можливості у мільйонера купити собі округ і потрапити туди. Це перше. Друге. Заборона з позбавленням мандату, як тільки хоч раз натисну на чужу кнопку. Що це означає? Це означає, що ти там будеш сидіти і працювати як годинник, так як працює вчитель, лікар, ви працюєте в ефірі і так далі.
З непоганою зарплатою, до речі, вони працюють.
Третє, да, але будуть працювати, ні, значить вилетів. Третє, у багатьох, хто з бізнесу йде туди, щоб захистити бізнес, зникне ця проблема, зникне ця потреба. Не треба йти і сидіти в парламенті депутатом, щоб не чіпали твоє підприємство. Я зараз в вашому ефірі говорю, а ви запишіть і потім перевірите. Від мого імені Анатолія Гриценка не прийде ніхто і не скаже: віддай долю підприємства, бо заплати сюди. Я не для того йду в президент, для того, щоб обирати чужий бізнес. Мене по-іншому виховали. І тому, якщо ви працюєте згідно закону, сплачуєте податки, мій номер мобільного телефону не змінюється з моменту першої Nokia в дев'яносто дев'ятому році.
Зараз я маю багато часу. Його стає, правда, все менше. На посту президента я не буду вимикати цей телефон. Ясна річ, мене не буде часу, але помічники будуть фіксувати. Не дай Боже, хтось десь прийде від мого імені і скаже «віддай», або хтось десь дозволить собі використати своє службове становище, щоб кошмарити чуже підприємство, зверну голову, і людина буде відповідати перед законом. І тому не треба буде тим підприємцям, які зараз ідуть в парламент, витрачають гроші, купують округи, взагалі туди йти. Пригадайте, колись там сиділи Ахметов, колись там сидів Пінчук, Ярославський, вони вже не сидять, правда? Там уже юристи сидять. Настане час, коли взагалі там працюватимуть лише люди, які хочуть себе реалізувати в державному будівництві, які вміють писати закони, які працюватимуть далі.
Ну, юристи, це ж юристи Ярославського і Ахметова, і Пінчука.
Це зараз, зараз, поки вони або картина маслом з владою, або влада їх переслідує, оскільки ви говорите зі мною, і я зараз вам гарантував в ефірі, що ніяких переслідувань бізнесу не буде. Ніхто, як Саша стоматолог, старший син Януковича, не буде зуби виривати у бізнесу від мого імені. Ніхто. Не буде ніяких смотрящих, які будуть збирати просто гроші і возити туди першої особи. І тоді вам не треба себе захищати. Просто перше, дотримуйтесь закон, друге, платіть податки. Все. Все, ви спите спокійно. І тому зміниться система влади досить швидко. Тим більше, коли президент не тримається за цю посаду, за це крісло. Коли ми розуміємо, що це робота, яка, як військові говорять, тут багато військових на Херсонщині, год за п'ять. І непроста, небезпечна робота. Ви бачите, що виборів немає, вже мочать. Ми пройдемо цей шлях. Хай вони тремтять. Але це треба зробити для країни, для людей. Ми це зробимо.
Справа в тому, що, знаєте, є сумніви в чому. Оця вертикаль влади, про яку ви дуже коротко розказали, тут збирали і возили наверх, будувалася роками. Практично всі роки незалежності України.
Давайте я вас зас...
Ну, от як її поламати?
Я, я, я вас заспокою. Ця піраміда корупційна, вона є. Коли на гору, на вершину приходить команда з мораллю, вершина обломилася, і ця піраміда вже перетворилась на трапецію. І далі системними змінами вона пішла донизу, не до нуля. В усіх країнах є хабарі, корупція, ну, на відсотків десять. І з тим потім борються. Але отака масштабна метастазна корупція, вона буде знищена, не буде ніяких поборів. Просто держава повинна працювати як годинник. Це не з першого дня, але позитивні імпульси підуть одразу, і ви побачите, як це зміниться. Це перше. Друге, ніякої вертикалі влади немає. Зараз влади немає.
Влада гарантує безпеку і справедливість. Кому із тих, хто дивиться зараз Херсон Плюс, гарантована безпека і справедливість? Нікому. Люди звертаються прямо по дорозі, підходять під студії на всі зустрічі. В поліцію пішов, нема захисту, в С Б У нема, в прокуратуру нема, в районну адміністрацію нема, в обласну нема, Порошенко написав нема. Яка влада? Це влада? Ні, вони просто крадуть наші з вами податки і не забезпечують виконання базових функцій. Скільки такого, що фермер посіяв, прийшли якісь камуфляжі, забирають врожай. По всій країні, правда? Так. Скільки такого, що людина щось заробила, приходить оформити в спадок, кажуть, ні, воно вже не ваше. Уже давно там проплатили, є рішення суду, вже ваша квартира не ваша квартира. Люди можуть жити в таких умовах? Ні. Президент гарант дотримання прав, свобод і власності. І оця вся вертикаль тоді запрацює. Якщо Порошенко думає, що він контролює ситуацію в країні, то я вам скажу, він не контролює вже нічого. Нічого, тому що по всій вертикалі там той заплатив, там той заплатив, там той заплатив, воно все сиплеться. Він може топати ногами, він може віддавати накази, а їх не будуть виконувати. І це погано в країні. Бо тоді з'являються самосуди, тоді з'являються незрозумілі якісь перестрілки і так далі, коли люди не сплять спокійно. Треба відновити керованість держави. Не для того, щоб збирати знизу, носити догори, а для того, щоб позитивні імпульси пішли до кожного села, селища, міста, і люди відчули, що вчора було тривожно, а завтра стало спокійніше. Влада перестала менше обіцяти, її стало менше видно, але вона водить справу. І видно, що стає краще, чистіше. От там були Пашинські, які стріляли, там Розенблати і так далі. Тепер вони зникли. А хтось сів, ага, нормально. Був кум генпрокурор, а тепер немає кума генпрокурора. І взагалі ніхто не знає, які прізвища кумів у президента. І це нормально. Ви знаєте прізвище моїх кумів?
Ні.
Ні. Я думаю, ніхто ні в Херсоні, ні на Херсонщині не знає. І це ж нормально.
Ноль.
А кумів Порошенка знають, а кумів Януковича знали, а кумів Ющенка знали. Треба зламати от ту вертикаль чи піраміду, яка будувалася на кумах, на бізнес-партнерах і так далі. І тоді люди, десятки мільйонів, це відчують. От і все.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція». Дякую вам за змістовну розмову.
Спасибі вам.